Всім привіт! У нас закупочка в Walmart.
Беремо тачку?
Да. Мам, вона тачка на камері така синя, така прикольна.
Да?
М.
О, яка ялинка!
Дуже велика йолка. Йома, в який це дом?
Прикольно. Може, на вулиці? Або може там, де другий світ, знаєш, вдома?
Тут игрушки,
Дивись, як мало людей. Дивись, які прапора гарні висять. Да, прикольно.
прапори.
Давай. Давай, давай.
Я буду вести телефон.
Так, тут у нас куча всього новорічного. Іграшки. Відро іграшок.
Давай візьмемо игрушки.
5,97.
Мам.
Ага, візьмемо пізніше, зараз ще ні. Ми ще не знаємо, яка і де в нас буде йолка. Ой, який прикольний.
Давай візьмемо Ельф.
Дивись, який Стіч. О, ельф.
Надувний берем?
Надувний. Класно. Дивися на цих стічів, які прикольні.
Угу.
Ой, Hello Kitty є вдіта.
Я не розумію, чим, мам, але тут навіть бігемот є. Дивись.
А, це надувашки, да?
Да.
Ну, теж ж кольори. Ой, дивись, як прикольно.
Ельф.
Ельф, а ці сніговик.
Дід Мороз. Надо всі по одному купити. <laughs> Що таке? Берем?
Десь черепашка, песик, ангелик, ялинка.
Берем? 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 Берем?
Ой, дивись це який.
Ну все,
Блін, і що це я виключу? Так що, Машка, беремо цього гнома?
да.
А хто це такий, ельф чи хто це?
Ельф. Вот написано.
Це ельф. Так, ідемо далі в ці ряди новорічні. Так.
Тут ігри, тут пазли. Це не інтересно. Вот духовка якась.
Оце Даша хоче цю духовку.
Да.
А що це за духовка така?
Тут щось робити.
Це для маленьких, ні?
Ні, а тут якась магія.
О, дивись, тут щось робити, точно.
Да.
І вилазить якийсь животний.
Дивіться. Таке і таке. Це обичний Грінч.
Це хто? Це Грінч?
Дивись, ага, він теж говорить.
Ой, який класний. Ой, він світиться, прикольний.
Дивися. От це і оце. Вони щось роблять.
Клас, це вони не можуть поділити подарок, бачиш? Грінч до себе тягне подарунок, а собака до себе. Клас.
Дивись, що тут ще є. Платівка. Це плаття з нянею.
Клас.
Не знаю.
Такі всякі новорічні іграшки, да?
Дивися.
Лего.
Мам, це хто вообще?
Це літуча миш, мабуть, якась пародія на літучу миш. Так, це Лего малесенький.
Такі маленькі коробочки. Це хто? Теж новорічні якісь прикольчики.
Іграшки. Угу.
Робот. Ой, дивися, Маш, порошок. Игрушка порошок.
Там реально порошок?
45 доларів. Та ні, це, напевно, якась іграшка.
Look what's inside.
Робот.
Дивись, мам, мама, хтось привідкрив.
Коротше, іграшок тут вагон.
Вони ззаді.
Щось там грає?
А, це цей.
І тут щось грає. Ого.
Все.
Да, коротше, тут кучу всяких новорічних іграшок. Дивись, даже Кірі є, який миленький.
Оце мілі.
Оцей пряник.
Да. Да, цей новорічний ще.
Угу, клас.
Йдемо далі.
Бумаги кучу. Дивись, який.
Мам, дивися, що тут є.
Да, бумаги теж вагон. Що там? О, стиралка.
Стирати. Да.
Круто.
Це Кірі можна.
Кірі таку О, дивися, тут цілу цю можна прикупити. Холодильник. Посудомойка, духовка, умивальник.
Духовка, умивальник і ванна.
І кому. А, ванна, де умивальник?
І стиралка.
Ой, як цікаво, і стиралка.
Оце стиралка.
А тут що? А, тут нічого.
Ой, йдусь наверх.
Ага, тут Барлі.
Ідемо.
Ой, клас. Дивись, тут щось теж якісь.
Теж магія якась робити. Може робити цю ігрушку.
Меркері, cookies якісь.
А от кладеш цю, що там заливаєш.
Ага, щось робити, да.
А, заливаєш, робиш цю штучку, і потім появляється.
Угу. Ой, тут кучу всього новорічного. Салфетки, які тарелочки.
Дивись, мам, тарелки квадратні.
Пластмасові.
І тарелки в виде елки.
Угу, да, клас. Ну, це одноразові всі, да. Це всі одноразові. Різні різні.
Якісь пакети просто.
Тут що? Ой, дивись, тут пряники робити. Шоколад.
Мам,
Формочки, дивись.
я заблокировала вход. Не знаю зачем. Мам.
Угу.
Тетка. Там тетка купила оцей новорічний цвіток той.
Да? Ой, яка кружка цікава.
Ой, воно таке страшне. Ну, дивись.
Ага, скажи.
Дивись.
Ух, мама.
Вуха отак наверх навіть.
10 доларів майже. А це з шоколада чи що? Дивись, чувак з шоколада.
Да. Да, це шоколад, це для какао, наверное.
Клас. Ой, яка кружка з губами.
Бубі. О, дивись.
Губи.
О, мам, мам, дивися на це. Чекай.
І це диви. Кружка. Ух.
Star Wars. А, ага.
Один той же.
Наборчик. Такі всі упаковочки в новорічних прикольчиках. От M&M's. Ха-ха, новорічний. Твікс новорічний. Ось такий M&M's теж новорічний в гірляндах. Це M&M's зелений. Ой, ці їхні цукерки, вони теж є всюди. Дуже цікаво зробили. О, це набор. Теж з Дідом Морозом. Наші Снікерс, Твікс, M&M's. Наші знайомі цукерки. Це новорічний. Желейки ці. Клас. Кіткат. Тапочки теж такі прикольні.
Давай візьмемо якісь тапки мені.
Дивись.
Ти будеш считатися, як Віта щось купила?
Вон, дивись, які гарні тапки є. Ой, тут які гарні лапи. Ой, Прінглс навіть новорічний, да?
Угу.
Цікаво, ну дай.
Це обичні, а це цей.
Цибуля і сметана, мабуть. Капуста наліво, Марусечка. Так. Ой, дивись, який костюм. Ельфа чи кого це?
Це і ельф, і знову і Дід Мороз.
А, внизу. Ага. Ха. Жіночий Дід Мороз. Клас. Угу. Потушить, не потушить, потушить, не потушить, да? Так, яку беремо? Таку бери середню. От таку ще. Ого, тяжка яка.
Берем.
Да, і ще якусь одну таку, от може цю. Давай ці листочки відірвемо.
Чорна, ну от.
Не, ми їх відірвемо все рівно.
А я тобі скинула, ну, кстати, як чистити цей, удобно цю капусту, щоб легко просто так витягнути цей.
Да, я не бачила. О, редиска, Маш, хочу редиску. Давай візьмемо редиску. Зробимо салатик з редиски.
Давай. Нести пакет?
Да.
А де він?
А.
Де він?
Десь шукай, десь висять. Так, що нам треба? Достаєш? Давай, давай, давай. Декілька бери.
Молодець.
Три.
Ну, три капусти і беремо редиску.
Три капусту? Ну ти мама.
А, ну, я не хотіла, ну що ти?
Мені на ноги.
Давай беремо таку редисочку. Давай я зразу тобі її поставлю.
Та що впало?
І цю редисочку.
Ну.
Ні.
Все.
Так.
А капусту класти в пакет?
Капусточку теж, напевно, да. Поставиш ти?
Дві в один пакет?
А.
Ну.
<coughs> Ні, в окремі. Так, цибульку.
А поможи.
Іду, доня, іду. От така цибулька.
Пакет у тебе прямо над головою, так що.
І така цибулька.
Встигаєш.
Ні, беремо одну штучку, напевно.
Мам, поможи.
Беремо одну для салата, щоб вона у нас не пропала.
Мам,
Потушить, не потушить, потушить, не потушить.
це для капусти відкрила.
<laughs> Ну, нічого, відкривай ще одну. Так. Що у нас? Морква є.
Мам, положи мені капусту, будь ласка, в пакет.
Кладу тобі капусту, помагаю. Помагаю.
Мама!
<laughs> На.
І ще одну.
Оп. Давай в окремий пакет.
Да. Чуть не упав пакет, мам, на підлогу. Ти так кладеш.
Угу.
<laughs>
Так, тиква, морква у нас для Кіри є?
Да.
Є.
Кірочки, тиква і морква.
Брокколі берем? Брокколі берем?
<laughs> Да.
<laughs> Маш, ну впаде. Берем брокколі.
Да.
Давай вот такі окремі беремо малюсенькі, щоб можна було їх декілька разів готувати.
Мам, чого ти не достаєш?
Давай я достану, Машка.
Не знаю.
Беремо 4 такі штучки і будемо розділимо їх на 4 порції.
Все.
І Кірі відваримо брокколі.
Нет.
М? Ні.
Мы же не скинула.
Сама от тут стопчеш, ні?
Да, сама их я их стопчу. Вау. Все.
Отак. І сині.
Мама.
Ну, сині.
Без пакета, да?
Ні, з пакетом.
О.
<laughs> Давай я достану.
О.
Так. Ой, вони щось такі.
Бо це знак, що ти не маєш їх брати.
Ні, давай, я хочу в духовочку.
Це знак, що йдемо в игрушки.
Вже йдемо, доця, тут закінчуємо і йдемо.
Чому завжди овочі перші приходять?
На, ще один, Марусечка.
Мам.
Не знаю.
Це другий пакет.
О, да.
Шутка.
Так.
Яблука, клубника в нас є, да?
Все, тепер ми мороженое.
Клубничка є в нас? Мороженое є вдома.
Нема. Тільки було.
Як нема ціла упаковка Твікс, цього, Снікерса?
Ні, це не.
А що ти хочеш? Моті?
Ні. Оце. Це мега вкусне мороженое.
Оріо?
Ні, ми в кінці його візьмемо, окей?
Так бери, ні, ми ж не будемо довго.
Наростаємо.
Не розтає, тут, ну, досить. Ну, не жарко, по крайней мере. Це скільки там? 8 штучок, да?
Да.
7,48.
Я не знаю, чи Даша його любить, але мені кажется, любить. Вона його їла.
Даша теж їла його, да.
Угу. Оце сосиски я вже.
Вот сосиски сюди. А нам треба ті, що ми провіряли.
Сюди. В сторону, за мною, я знаю.
По програмі.
Не бачу я сосиски. А вот.
От тут вони.
Ні, тут треба.
Ні, нема. А ну, чекай. А, тут, напевно, Машка. Ті, що ми. О, оці. Стурки. Візьми за дві упаковочки. Скільки вони? 3,97?
Я напрягаю мамці руку, і вона ловить мене.
Скільки тут? 10 штучок.
Привіт.
Що ти шукаєш?
В ту сторону, чекай. Все, нема, блін. Ні, там назад. А ну чекай, я сейчас поставлю.
О, це ще хеллоуінська упаковка залишилась Pringles. Класно.
А де всі? І конфеты, і шоколад.
Це що таке? Що це? Feastables? А, це цей Містер Біст, да?
Да.
Ага, це... Ой, дивись, тут такі.
Я візьму Даші і мені, окей?
Дивись, вони. А, вони різні. Це масло горіхове. А це що просто молочний шоколад. А це.
Де молочний шоколад?
А, дивись, Milk Crunch.
Просто молочний шоколад ви забрали. Тут я його і хочу знайти.
Ага. Dark, чорний. О, вообще.
Ну, тут можна взяти це.
І такі, типу, як Оріо, да?
Угу.
Ого.
А отут менші, і вона 6, це дорожче. Лучше це брати. Цих 6 брати. Ну, ми 6 точно брати. Ми беремо оце.
Що, ти вирішила це? Просто milk шоколад?
Так.
А дивися, є milk шоколад з цим.
Все.
А, це масло, да, горіхове?
Угу. Йдемо.
А, от воно, ага. Це перепутали. Давай порядок зробимо. Отак. Ні-ні, не обов'язково все підряд брати. Я бачила, що ти там взяла.
Іди сюди.
Шапку я хотіла. Якусь гарну. Оця мені ще шапка понравилась. Така дуже-дуже проста. Скільки вона коштує? 2,48. Звісно, треба брати. Давай таку.
Кіра плюс ще одна шапка.
Ну не кидай в продукти.
Чо?
Чо?
Йдем. Йдем.
Маш, треба кофту якусь, да. Десь тут були такі штуки, знаєш, де там можна. Пальтишко? <laughs> А, вот вони, вот такі вот штуки я люблю.
Дивись, яка. 5 років.
Але тут якісь всі великі. Чекай, де для малючків? А, напевно, там. А ну.
О, диви, мама, для Беті місця.
Тут. Де? А, да, я бачила прошлый раз.
Не бачиш.
Sorry. Маруся, я тут. Вот для малючків.
Мама, приїхала.
Лишай її там.
Ні.
Чому? Вот.
Я тьотьки на путі застряла, мам.
Вот. Вот, на 12 місяців, да.
Чуєш? А так убре.
А ну, оцю, подивися, оцю, подивись, це 18. Вона велика, ні.
О, дивись.
От таку на 12 нема.
Ні, вона не є. Але тут ще щось.
Є. Вот 12 голуба.
Бо ти сказала, ти просто сказала 12.
Давай тоді цю голубу, Маш. Давай тоді цю голубу, може, га?
Давайте голубу. Привет, мир.
Hello, world. <laughs> Чи таку, під колір шапки.
Давай, берем. Так, значить, не мальчачу, беремо дівчачу. Під колір шапки.
Але чекай.
Ну, кстати, реально одного кольору. І штанишки!
А воно не дуже високе, не дуже буде длинне.
І штанишки, мам.
Штанішки 18 місяців до цю ж.
А скільки їй надо?
12. Мені штанішки оці подобаються.
Тоді надо і кофту таку.
Нема кофти, я вже прошлый раз бачила.
Давай візьмемо.
Дивись, які штанішки.
Давай візьмемо такі. Берем. Вот такий у Кіри буде набор. Чекай. Зараз я вам покажу.
А ну, давай.
Стойте, і це не все. І шапка.
І шапка.
Вот така буде Кіра.
<laughs> Але щось дуже здорове на Кіру, ні? Чи нормально?
Ні. Нормально.
Нормально. Значить, це кофточка 4,98, а ця штука штани теж 4.
Шапка? Шапка 2,48. Цей 4,98. Все?
Що, беремо такого кольору, Маш?
Да.
Точно?
Да. Не кидай в еду. <laughs>
Маша.
А тут хлопчачі більше, да? Що ми купили в итоге? Сосиски, шоколад і капусту. Вот у нас
Да.
наборчик. А що це? Дивися, Christmas, Маш. О, Маш, наклейки. Дивись, які гарні. Ану, відкрий цю штучку.
Це не відкривається. От.
Вот, ні, вони тут достаються, видно, бачиш, вот.
Це вот така упаковка надо зняти.
Да, треба достати, ану. Вот тут Ой, яка гарна книжечка.
Можна Кірі взяти.
Складати, бачиш?
На Кіра там що взяти.
Ні, Кірі ще рано. Такі книжки для жінок. Ага, це біблійні. Історії на кожен день. І ти собі кожен день можеш читати.
Дивися, тут разні.
Ого!
Хочеш самолет, вот машина така, машина така є. Дивись, що тут даже є.
Ага, клас.
Дом, де внутри Барби, домик и животное. Вот, лифт. Добре.
Короче, Маша тут у нас в Барбі вдарилась.
Вот. Вот, ветеринар. Тут дуже маленькі животні є. І вот така машина. Тут даже басейн є.
Капець.
Дивіться, як тут. Стой. А, це нема. А, дивись, даже кухня, мам, є.
Ти уверена, що тобі це треба?
Да, дивися.
В 11 років?
Да. Мам, дивися, тут є басейн наверху.
А.
А, вот тут є басейн наверху, який знімається, і Барбі плаває. Тут є синій і фіолетовий. У мене фіолетовий, мені повезло. Все, можемо йти на касу.
Красота. Все, це ми із-за цього так шукали іграшки?
Да. Да.
Ой, Маша, дивись, яка краса. Це іграшка чи що це таке?
Наверное. Десь Гринч. Мам.
Клас, дивись.
Стоит.
А, да, вот строїш, бачиш дорогу.
Дивись, мам. Стоит деловой.
Угу. Строїш дорогу, і Грінч їздить по ній.
Що? Це не лише Гринч, це Мікі Маус тут є.
Клас. А цей страшний, дивись, хеллоуінський чувак.
Це і страшне.
Мікі Маус. А, Мікі Маус, да, якийсь тут Стіч, я просто думала. Ой, ну класно. Які носки цікаві. На камін, да?
Дивись, що даже є. Мам.
Акула. Ой, оцей класний.
$9.
Клас. А тут, ой, тут кольорові. Зелений один.
О, тут нормально.
Ой, оцей гарний. От я би ці взяла би.
Що?
Ось який гарний червоний.
А, для закусочок така ялинка. А, як класно. На дерев'яшці.
Вот так.
Ага, бачиш?
Вот так розкладати, мам, надо. Вот так.
Да, на дерев'яшці.
Суші, суші, суші. І я все з'їм.
Ага, дивись, щоб не впало.
Тільки мені. Суші, суші, суші.
О, дивись. Така сирна досточка, можна її під сир використати.
Дивись.
Клас.
Серйозно, зачем ця?
О, я знайшла тобі кружку, Маш, для чаю.
Мам. Вау. Дивись, а зачем оця тарелка?
Маша і кружка.
Мама, зачем ця тарелка?
Тоже, напевно, якусь нарізочку сюди класти, просто вона така, як зірочка зроблена. Да, ця кружка, звісно, шикарна.
Це сніжинка, це не зірочка.
Кружка на літр 900. 12 доларів. Зелена є така. О, як класно.
Дивись, яка є.
І ці такі тарілочки гарні.
Дивись, які кружки мам разні. Дивись.
Угу.
Де тримати? Ламати чоловічка не ладно.
Угу. Це ж, це ці перчатки, рушнички. Бачиш, наборчиком.
Holiday time. Ідем. Рубіться. Ладно, грати.
Дивись, яка шляпа. Красота. Береш собі?
Ні.
Чого? Прикольно.
Дивись.
Ой, кепка. Ти. Ну,
О, кепку давай. Смешна?
да, ну покажи збоку.
<laughs>
Ні, вдінь збоку. Прикольно.
Вот таку хочу кепку. Окей, собралась.
Прикольно. Складай. Оп.
Ти маєш складати. Дякую.
Мені неудобно одною рукою. Кидай. Так.
І це теж? Все, йдемо.
Вже 64.
Нажмати?
Нет, конечно. Машенька, ми все разом пробиваємо, доць. Ми все однією картою пробиваємо, кіті.
Дивись, яка огромна у нього. Щоб всі купили.
Ого. Щоб точно було видно.
Угу.
Давай солодкі.
Тепер сосиски?
Угу. Що у нас тут вийшло? 106 доларів.
Принт.
Принт.
Де? Що, скільки покладеш Walmart? Не вспіла. Скільки хотіла?
5.
Молодець.
Лиза, у вас всегда с длинными чеками це смішно виходить. Типу ти читаєш длинный чек. Да.
Угу. Пішли.
Да.
Ага, як ці шарики.
Да.
На.
Виходить.
Давай. Ці квіточки є в кожному магазині. Маруся. О, я бачу машину нашу.
Я теж бачу, що хотіла сказати. Дивися, мам.
Попала.
Є! Все.
Так, тепер складай кудись. Куди би ми це склали?
Просто кудись.
Просто кудись, да? Куди бачимо, туди й складаємо.
Да.
Ну, а як же ж?
Де видно місце. Мам, во вода. Все.
Моя вода. А вот там тележки, бачиш? Вот там теж є ближче.
Все. Ждем.
Поїхала.